Марія не залишала малювання, тобто вона зранку до вечора вона малювала. Їй було зручно так от вставати, опиратися правою рукою і лівою вона малювала, тому що вона була шульгою. Як мені розповідав мій дідусь, і взагалі навіть те, що я вже застала, тут двері цього будинку ніколи не зачинялися. Вона дуже любила сюди ставити стіл і вчила саме тут малювати серед її квітів, серед її улюбленої калини. Звідси все почалося. В цьому вже будинку вона прожила більшу частину свого життя. Це місце, де Марія спала, це було її ліжко. І ми максимально залишили все так, як було ще при житті Марії Примаченко.
Maria Prymachenko – це стовп світла, митець із великої літери. Жінка, яка перша почала творити в наївному мистецтві і створила власний світ дивовижних тварин і квітів. Складно уявити, що за все своє життя вона майже не виходила за межі свого подвір'я. Всі свої образи магічно діставала з глибини своєї підсвідомості, зі своїх снів, уяв, мрій, з глибини своєї рідної землі, України. Її твори – це культурний код України. Її квіти, її весна красна, її добрий лев – це Україна. Те, що ми мріємо зберегти і передати нашим дітям. Її сонце, її світло, її любов. Уві сні до мене якось прийшли форми. Наснилася хвиляста грива. І, прокинувшись, я миттєво зрозуміла – це Марія. Такі глибокі сенси вона створювала. Образ гриви дав мені поштовх, і ми створили шлях Марії. Вона за життя створила більш ніж три тисячі картин, багато просто дарувала людям. Її твори повинні виходити в світ із приватних колекцій, щоб їх бачили люди. Потім з'явився музейний комплекс «Дім митця». Тут вона багато з любов'ю навчала дітей. Оранжерея з квітами, які їй везли зі всього світу, і вона саджала їх на подвір'ї.
Марія взагалі мала такий дар передбачування, і їй снилися такі сни, які потім виправдувалися. І одного разу мені розповідав мій батько, що Марія прокинулася із такою дуже хитрою посмішкою, сказала: мене скоро заберуть на гору, але тут я бачила, що тут буде прям щось дуже грандіозне.
Те, що ми мріємо зберегти і передати нашим дітям. Дітям.
Так, так, так. От саме звідси, типу, вона е, споглядала за своїми квітами, і мені здається, вона дуже е, була горда тим, що якби в неї був найкращий сад. І вона е, не дозволяла своєму сину Федіру робити тут цей паркан, тому що вона казала: я ж не просто е, даю життя цим квітам, я хочу, щоб вони давали радість е, людям. Тому що я і малюю на радість людям, і мої квіти мають рости, цвісти на радість людям.
Її сонце, її світло, її любов.